Вас вітає канал адвоката Віктора Колбанцева. Друзі, привіт! Це Віктор Колбанцев і мій канал. Сьогодні я хотів би вам, друзі, розказати про справу Михайла Матяжа. Ви пам'ятаєте, в двох словах, виходить те, що він, не маючи боргу по аліментам, державний виконавець заарештував все його майно, тобто два будинки, і как би не хоче скасовувати дану постанову. Нам була подана відповідна скарга до Д В С на ім'я начальника, але належним чином її ніхто не розглянув, тому ми вимушені були подати скаргу до суду. Подільський районний суд скаргу прийняв, і зараз вона перебуває на розгляді у суді Петрова. Сьогодні повинно бути перше судове засідання, але воно не відбулося в зв'язку з тим, що не з'явився державний, представник Державної виконавчої служби, який, як кажуть, буде ховатися, і я впевнений в тому, що вони навіть не прийдуть у судове засідання, бо вони знають, що вони порушили закон і хочуть как би сховатися за те, щоб їх ніхто не притягував до будь-якої відповідальності. Я думаю, що ми доб'ємося того, що ми скасуємо дану постанову і наведемо лад і порядок саме по цій справі. Не може людина, яка не маючи заборгованості по сплаті аліментів, тим більше маючи переплату на півроку вперед, щоб у нього ще було заарештовано майно. Тому, друзі, до побачення. Зустрінемось на нашому каналі по цій справі, яка відбудеться восьмого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. До зустрічі, друзі! Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви це не зробили.